Кошти на підтримку захисників. У Прилуцькій міській раді працювала постійна депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. Засідання провели за участю міського голови Ольги Попенко. Спільно депутати та очільниця міста обговорили напрями фінансування посилення обороноздатності держави.
Відбулося сьогодні засідання бюджетної комісії. Розглядалося одне єдине питання – це виділення коштів для наших захисників, для тієї військової частини, яка з перших днів повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю боронила рідні Прилуки. Виділили кошти для придбання квадрокоптерів і розглядалося питання, і ми виділили кошти для придбання обладнання для захисту неба над Прилуками.
Захисники говорять, це не вперше від початку повномасштабного вторгнення з бюджету міста фінансують закупівлю обладнання. Завжди є порозуміння та підтримка з боку міського голови Ольги Попенко та її команди.
Прилуцька мер, депутати, Прилуцька громада нас підтримують вже більше трьох років. Скільки ми звертаємося, нам вони завжди допомагають. Ми за це їм дякуємо. Це важлива допомога, це з життя, життя бойців, життя людей. І з допомогою Прилуцької громади, депутатів, мера, це все, ну, в комплексі виконуємо завдання.
У Прилуцькій міській раді говорять, допомагатимуть, доки не настане переможний мир. Це пріоритет для керівництва громади.
Ми дякуємо цій військовій частині. Саме ця військова частина з перших днів поряд з нами, і вона оберігає наше місто. Ми дякуємо усім захисникам, хто сьогодні боронить рідну землю і нашу батьківщину. Нехай Бог береже кожного на полі бою. А ми впевнені в тому, що війна закінчиться, і будемо чекати вдома всіх захисників з перемогою.